Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «Проба до вподоби» та я ваш ведучий Ярослав Гринчук. Сьогодні ми перевіримо ті лайфхаки з інтернету, які вірусяться просторами соцмереж. Тож давайте перевіряти, працюють вони чи ні. Поїхали! Тож перший лайфхак на сьогодні – як за допомогою контейнеру очистити варене яйце. Дивимось. Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться варене яйце, контейнер та трішечки водички. Додаємо водичку в контейнер і варене яйце. Вкидуємо і закриваємо. І тепер просто робимо каламбур в контейнері. Поїхали! Це капець. Мінус контейнер. А яйце, до речі, ціле. Цьому лайфхаку ми ставимо великий-превеликий мінус. Тож, друзі, не страдайте безглуздям і робіть все по класиці. А типу ось так. Оп! І почистили. <laughs> Та другий лайфхак. Як за допомогою пляшки зробити каву з пінкою, нічим не гірше, як у закладах. Дивимось.
Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться молочко, ложечка кави, пляшечка та окріп. Тож, поїхали. Насипаємо сюди каву розчинну. Тож, дивіться, ось кава. Трішечки наливаємо окріпу. Думаю, достатньо. І тепер беремо, знаєте, як в Іспанії, напевно, так? Або не в Іспанії, це, знаєте, маракаси. Оце ти-ти-ти-ти-ти. І так робимо на протязі хвилини десь. І дуже, до речі, гаряче. Поїхали. Ух. Ось протягом 30 секунд я взбовтав цю масу. До речі, вже пінка з'явилася. Ось дивіться на крупний план. Ось тепер беремо скляночку і наливаємо сюди. Дивіться, зараз. До речі, гарна пінка вийшла. Прям так дуже гарно. І беремо, наливаємо молоко. Або якщо б я ще вмів би це робити. Але погляньте, дивіться, як воно гарно відокремилось. Це дуже гарно. Ось пінка, ось молоко з кавою. Прям капучино в домашніх умовах на вищому рівні. Давайте це скуштуємо. Ну, якщо б ще трошечки цукру додати. До речі, хто із вас з цукром п'є? Ставте лайки. <laughs> І цьому лайфхаку ми ставимо великий-превеликий лайк. Дуже прикольно виглядає, дуже незвично і взагалі щось типу на багатому. Але, ну, звичайне молоко, звичайна пляшка, окріп. Користуйтесь, дуже раджу, дуже смачно. Та останній лайфхак на сьогодні. Як швидко та без зайвих зусиль замінити ремінь звичайним пакетом. Дивимось.
Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться звичайний пакетик. І беремо його, складуємо на дві частинки. Ось таким чином. Ось тепер дивіться. У мене ось трошечки вони маленькі, трошечки вони великуваті на мені будуть ці штани. Беремо, просовуємо в цей отвір і в цей. І дивіться, бачите, ось. Вони такі трошечки великуваті на мене. І тепер беремо ось так. Беремо ось ці дві дирочки, продіваємо і затягуємо. Слухайте, а воно дійсно затягує. Клас! Так, і давайте сховаємо. Ось сховали. Ось, бачите, воно так прям ретельно прям затягнуло. Я ж відчуваю, як вони на моїй талії прям затягнуті.
А ну, і тепер воно дійсно працює по типу, я думав, воно буде шурудіти, цей пакетик. Дуже, до речі, класний лайфхак.
А тепер уявіть, у вас зник ремінь, або він у вас зламався, або взагалі по типу його немає, а вам треба дуже швидко замінити чимось.
Звичайний пакетик берете, робите, застібаєте і все, воно навіть не шурудить. Тому цьому лайфхаку я ставлю однозначно великий лайк. Це дуже простий, але водночас дуже життєвий лайфхак.
Тож, друзі, ось такі лайфхаки та експерименти у нас сьогодні були. Сподіваюсь, після побаченого вам щось знадобиться у побуті та буде корисне у вашому повсякденному житті. А також, друзі, не забувайте відсилати нам нові лайфхаки на перевірку. Можливо, саме ваш ми і перевіримо. А я кажу вам, друзі, до нових зустрічей. Побачимось на першому міському.